У Лозовій встановлюють дорожні знаки. сімдесят сім дороговказів з'являться на центральних вулицях міста, говорить головний інженер «Екосану» Юрій Пшеничний.
Це основні наші автошляхи, е, де найбільш інтенсивний рух автотранспорту відбувається, вулиці Павлоградська, Соборна, е, Кооперативна, Моторного, проспект Перемоги, Машинобудівників, Слобожанська та бульвар Шевченка і Ярослава Мудрого.
Дорожні знаки встановлюють замість застарілих, а також в місцях, де дороговкази відсутні чи зламані, пояснює Юрій Пшеничний.
Знаки деякі вже вигоріли, тобто вони е, не відповідають нормам Д С Т У, е, не має світловідбивання від них. А це дуже актуально, при тому, що в нас зараз вуличне освітлення відсутнє в темну пору доби. Часто вимикається, якщо у нас є світлофорні об'єкти, тобто регулювання е, руху проходить по знакам дорожнього руху.
Відновлення дорожніх знаків у Лозовій профінансує міський бюджет, повідомляють на підприємстві.